Восени 2004-го київське «Динамо» грає один з найбільш драматичних групових турнірів Ліги чемпіонів в історії. Реальний шанс на вихід з групи команда марнує в останньому матчі проти Байера. Нас задовольняє і нічия, однак «Динамо» програє 0-3. І тому лише втішний приз – участь в 1/16 Кубку УЄФА. Втім, на думку вболівальників, загалом сезон вдався, і вони вдячні наставнику команди Йожефу Сабо і за врятовану кваліфікацію з Трабзонспором, і за феєричні матчі проти Роми та Реалу. Майбутнє виглядає оптимістично, і саме з таким настроєм Сабо везе команду на перший 2005-го тренувальний збір. Того року він вперше відбувається в Об'єднаних Арабських Еміратах і розпочинається дуже рано, 8 січня. Гравці і тренерський штаб нахвалюють умови для підготовки. Загалом же робота йде традиційно для київської команди, з акцентом на фізичну підготовку. Це тренується Маріс Верпаковськіс, латвійський форвард, який провів за команду гарні 3 місяці і на якого навесні покладають особливі надії. Та, на жаль, на такому високому рівні, як 2004-го, Маріс більше не гратиме ніколи. Вперше на тренувальному зборі з першою командою Артем Мілевський, який в Еміратах зустрічає свій 20-й день народження і якого вважають надзвичайно перспективним. Атмосфера на зборах хороша. Лідер півзахисту румун Флорін Чернат укладає парі з помічником головного тренера Анатолієм Дем'яненком і виграє його. Динамівські бразильці Рінкон, Клебер і Родольфо багато бігають і пітніють, бо традиційно приїхали з відпусток з зайвою вагою. Завжди оптимістичні Горан Гавранчич і Бадр Аль-Кадурі всіх підбадьорюють. Новачки команди Олег Герасим'юк з Волині і румун Крістіан Ірімія звикають до нової обстановки. Втім, розкритися в «Динамо» згодом обом так і не вдасться. А це Олександр Шовковський і Олег Гусєв 2005-го. Єдині гравці, які за 10 років все ще грають в «Динамо». На тому зборі «Динамо» грає товариський матч з російськими «Крильями Совєтов» і виграє 4-2. Зі збірною Узбекистану грає в нічию 3-3. Два голи за киян забиває узбек за паспортом Максим Шацьких. Йожеф Сабо надзвичайно задоволений підготовкою і впевнено дивиться у майбутнє. Попереду ще один збір в Іспанії і продовження боротьби у Єврокубках. Про це чекайте у наступному випуску «Динамівської ретроспективи».